Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні буде відео кулінарним. Буду показувати, чим годую свою сім'ю на кілька днів. Часом роблю таку справу, такі невеличкі заготовки наготовлюю на кілька днів наперед, бо так хочу звільнити собі трішки часу в інші дні, коли не готую. Зазвичай це стається напередодні вихідних, бо на вихідних готувати з дітками мені складно. Що там, хто йде?
Чупики.
Сину, я знімаю відео. Що ти маєш?
Чупики.
Словом, приємного всім перегляду. Не забувайте підписатися на мій канал і йдемо готувати. Йдемо? Так, готую на кілька днів. Тут накупляла різного м'яса і зараз показую скоренько, що буду готувати. У мене тут є куряча печінка, але тут досить багато, скільки тут кілограм 300, я десь з половини візьму, буду готувати в мультиварці паштет печінковий, дуже ми любимо. У мене є дві страви з печінки, це є печінковий торт і печінковий паштет. Цього разу буде паштет. Так. З гуляшу телятини, так, у мене тут гуляш телятини, буду готувати такі якби заготовки для устимка, ну і нам більшу половину просто наріжу і заморожу, щоб вже готовою в мене була, а частину відварюю так дуже довго, десь, певне, до години, може півтори години просто відварюю. Це в мене така як заготовка для прикорму, і потім я до неї додаю там чи картоплю, чи брокколі відварене, чи гарбуз, наприклад, або морква, цибуля, якісь овочі, і це у мене така їжа для устимка є. Також заморожую порційно, так мені зручно. Два крила у мене тут індичих, з них приготую суп з плавленими сирками, і те, що мені дуже хотілося, це язик. У мене телячий, бо він був найсвіжіший. Я хотіла яловичий, але вони були не дуже свіжі, я взяла телячий. Він такий м'якший, має швидше приготуватися. Постараюся все це, як то, всі процеси запаралелити, там поставлю готувати суп, в мультиварку закину паштет, відварювати язик, тим часом займуся яловичиною, телятиною. Словом, хочу це все максимально <laughs> швидко, за 2 годинки все приготувати і мати на кілька днів таких, можна сказати, невеличких собі заготовок, полегшити на вихідні. Зазвичай стараюся таке от наготовлювати, власне, в п'ятницю, щоб субота-неділя вже не займатися готуванням, там тільки якийсь гарнір підварити, бо на вихідні дуже важко з дітьми щось готувати, особливо, якщо хочеш приготувати щось таке більш-менш корисне.
Розпочинаю з тих процесів, які займають найбільше часу і які можуть відбуватися, так би мовити, без мене. Помила язик і заливаю його холодною водою, ставлю готуватись. При готуванні язика важливий момент ставити його в якусь таку посуду, щоб він там був досить щільно, бо язик вспливає, а якщо він вспливає, він може до кінця гарно вам не проваритись. Тому майте це на увазі. Також мию крила в холодну воду, крила буду зливати, а потім ще раз в чистій воді відварювати. Завжди так роблю, коли готую суп або просто бульйон. Телятину також промиваю. В принципі, я завжди промиваю усе м'ясо, яке купляю, неважливо, чи це в магазині, чи на базарі, завжди постійно його промиваю. Хоча десь бачила таке дослідження, що якби толку в тому промиванні немає, так чисто для себе заспокоєння, бо насправді там ніякі бактерії водою вбити <laughs> неможливо. Щоб м'ясо було безпечним, його просто треба готувати, а не їсти сирим. Тому якби момент миття м'яса, він такий чисто для свого заспокоєння, можна сказати. Так, частину я нарізаю на шматки, буду відварювати для устимка, а частину, ну, дивлюсь, які тут більші, які менші, знімаю з них плівки і буду нарізати ще такими полосками для інших страв і для заготовок.
Так, ось такими шматочками я ще нарізала телятину, з нею я буду готувати дуже смачно з овочами і фунчозою таку страву готувати. І тут ще частина у мене є такі якби більші шматки, то можна або буде плов приготувати, ну, тут невелика, правда, порція, або якусь картоплю стушкувати, словом, до чогось додати, присмачити, щоб було з м'ясом. А це така, ну, нормальна порція, бо тут ще додається стільки ж овочів, там морква, болгарський перець, цибуля, можна додавати брокколі, ну будь-що, і фунчози, це виходить дуже велика така ситна страва. Я, до речі, якось на каналі вже її готувала, хто не бачив, пошукайте, точно є. Так, ще треба дещо тут дочистити. Але це я відправляю зараз в заморозку, тому що зараз готувати цього не буду.
Поки чистила м'ясо, робила свої заготовки. Тут в мене вже все кипить, бурлить, позакипало. З язика знімаю піну, крила промила і ще раз поставила в чисту воду.
І також збираю піну з м'яса, яке відварюється для прикорму, для заготовок. І також, поки все це готується, буду ще підготовлювати овочі на суп. У мене картопля, цибуля, морква. Все це нарізаю. Картоплю нарізаю досить невеликими шматочками, так швидше готується і так мені зручніше дітям, тоді не треба ще в тарілці ділити на менші шматки, їм так зручно одразу їсти. Так якось привчилась, відколи дітки маленькі, що картоплю все-таки треба <laughs> нарізати меншими шматками і вже плюс-мінус навіть знаю по часу, скільки воно готується, скільки в мене займає і скільки, поки воно готується, в мене є часу, щоб зробити щось інше. Моркву і цибулю я до супів ніколи не засмажую, вже так також роками так готую, бо, по-перше, не люблю, коли занадто жирний суп, а по-друге, це насправді швидше і корисніше. І в такому вигляді мені діти краще з'їдають ці овочі. Також тут в мене ще є одна цибулина і морквина, я їх також нарізаю, але вже такими досить крупними шматками, це буде для печінкового паштету. Печінковий паштет готувала цього разу в мультиварці, до речі, робила це вперше, зазвичай я готую на сковорідці, там все протушковую і тоді перебиваю блендером. А цього разу, по-перше, в мене не було вільного місця на плиті, бо все варилося, а в мене така плита, що 4 каструлі разом і сковорідка там не поміщаються. Тому вирішила задіяти ще мультиварку. Плюс мені не хотілося цього запаху на весь будинок, коли печінка готується. І, зрештою, мені хотілося максимально звільнити себе від стояння біля <laughs> якоїсь страви, а в мультиварці це, як відомо, найлегше зробити. Тому ось очищаю печінку від зайвого всього, також її промиваю до <laughs> нарізання, після ще раз промила. І тим часом морква і цибуля в мене тут на режимі смаження, трішки додала, зовсім трішки олії, так просмажується, додаю ще одразу печінку, це все разом просмажую. До речі, не даю ніяких спецій. Я вже помітила, що печінка, вона така, по-перше, має свої такі досить яскраво виражені смакові властивості, і ні сіллю, ні перцем, ні якимись іншими спеціями їх перебивати не варто. А враховуючи, що я ось таку страву даю ще й дитині на прикорм, то взагалі тут нічого не треба. І також до печінкового паштету я не додаю ніякого іншого м'яса. Як на мене, воно тут зайве і робить паштет занадто тугим, <laughs> так би мовити. А якщо виключно печінка, то воно таке наче суфле. Додаю ще достатньо великий шматок вершкового масла, закриваю це кришкою і на 1,5 години на режим тушкування. Тим часом в мене вже зварилося м'ясо телятини, я перебиваю його блендером. Як бачите, воно таке досить в мене
великими шматками перебилось. Потім я додала ще трішки бульйону, в якому варилося це м'ясо, і вийшло в мене ось таке вже більш монопюре, можна сказати. Майте на увазі, діти, особливо маленькі такі діти, вони дуже не люблять, коли в м'ясі відчуваються ось такі якби волокна, вони таке волокнисте м'ясо їдять дуже погано. Тому варто старатися, аби воно було якомога дрібніше перемелене. Для цього, звісно, треба додати якоїсь рідини. У мене це не зовсім готова страва, я частину розкладаю по ось таких силіконових формочках і буду заморожувати як заготовку. А потім дістаю її, наприклад, розморожую, або з того, що залишилось, додаю там ще відварене брокколі, або в мене може бути картопля, або морква, або з гарбузом дуже смачно. І таким способом подаю дитині м'ясо з овочами. Не скажу, що у такому вигляді їсть дуже добре м'ясо, але стараюся давати, бо все-таки це телятина і вона потрібна в раціоні маленької дитини обов'язково.
Оп, готовченко.
Паштет приготувався, залишилось його тільки перебити блендером. Також в мене вже тут майже готовий суп, доварюються овочі, і в кінці ще додам трішки макарону такого дрібного вермішелі. Ось тільки в мене вийшло м'ясо з двох крил, достатньо багато, я би сказала. Думала, буде набагато менше, але ні, достатньо на таку навіть трьохлітрову велику каструлю. Цього було цілком достатньо, зважаючи, що я ще додала вермішель, то якраз суп був такої гарної густини, яку якраз і люблять і їдять мої діти. Перекидаю весь паштет зі всіма тими соками, в яких він готувався. До речі, в мультиварці це просто топ. Настільки вийшов насичений і збалансований смак. Печінка така просто, наче аж танула в роті. Ви самі зараз побачите, яка консистенція вийшла такого геть суфле. Дуже смачно, дуже мені сподобався такий спосіб. Точно буду готувати ще. І подавала я дуже смачно такий паштет подавати з якимось ягідним джемом. У мене були апельсини просто можна. Як на мене, найсмачніше з малиновим якимось джемом або конфітюром. І ось такий насичений і смачний супчик. Ага, до речі, забула сказати, що я ще в суп додаю плавлений сирок. Тоді він виходить ось такий вершковий. І смак виходить трошки насиченіший. Це було дуже-дуже смачно.
Язик я готувала уже на наступний день, тоді вже не встигла. До речі, коли його зварити, завжди рекомендують його зразу от ще гарячим в холодну воду дати, щоб зупинити процес приготування і легше було зняти ось цю шкірку, яка на ньому є. Але з досвіду скажу вам, що набагато смачнішим виходить м'ясо, найбільш соковитішим, якщо його залишити в тому бульйоні, в якому воно варилося, і щоб він остигнув в тому бульйоні. Шкірка і все одно потім знімається досить легко, немає з тим ніяких проблем. Я, якщо чесно, навіть не побачила різниці, чи в холодну воду, чи ось так, коли він постояв і самостійно, природньо вистигнув, я не побачила якоїсь різниці. А на смак воно справді впливає. Набагато соковитішим є язик, який охолоджувався у бульйоні, якому він готувався. Для мене ця страва – це є справжній делікатес. Я настільки люблю таку страву, що я вам просто не передам. Я готую його вкрай рідко, бо справді це треба трохи мати часу, щоб відварити. Але потім все відбувається досить швидке приготування. Я можу їсти цей язик ось так, вже навіть в такому вигляді він мені смакує. До речі, Захар мене дуже добре його їв, ось так просто відвареним, і давала Устимкові. Устим ще так погано таке цільне м'ясо їсть, хоча спробував. Також можна його було просто перемолоти і зробити теж заготовку на прикорм. Це також дуже корисно і спробувати, і додавати в раціон малюка такого навіть до року. Ще мені потрібна сюди цибуля, нарізаю її ось такими півкільцями і кілька зубчиків часнику. Тут вже за смаком можна замінити на приправу спецію, таку сушений часник. В мене не було, то я додала свіжий. А тепер все максимально просто. На сковорідку трішки обсмажити цибулю до такого м'якого стану, там не потрібно сильно її засмажувати, ні в якому разі не треба її робити зажареною такою, навпаки, вона просто має стати м'якою. І мій такий невеличкий секрет, вже не раз про це говорила, що до цибулі, чи, наприклад, коли тушкується цибуля з морквою, одразу додаю чорний перець, так воно розкриває свій смак і аромат набагато краще. Трішки протушкувала цибулю, тепер додаю одразу язик. І тепер можна додати якісь спеції. До речі, язик я не солила, коли відварювала. Додавала тільки лавровий листок у воду.
Тепер посолила, додала в мене така є спеція лимонний перець, але це не обов'язково, може бути просто звичайний чорний перець, можна паприку, хто що любить, я нічого такого спеціально не додаю, бо мені подобається сам смак, не хочу його перебивати ніякими іншими спеціями. Додаю бульйон, в якому готувався язик, можна просто воду додати. І головний секретний інгредієнт – це є вершковий сир. Тут дуже важливо додати саме його. Ну, можна додавати сметану домашню сепараторну. Таку магазинну не рекомендую, бо вона кислить, і це буде вже не те. Можна ще додати вершки, але, як на мене, вони також занадто солодкі, а ось такий вершковий сир, він саме те для балансу, він трішки солоний і це просто дуже-дуже смачно. В кінці ще чесничок додаю і повірте, якщо ви десь побачите на полицях, я вам дуже раджу, беріть язик і готуйте, це дуже смачно. Мої домашні настільки зацінили, чоловік просив готувати це якомога частіше з картопляним пюре чи з макароном. Це просто дуже-дуже смачно. А ще це справді дуже корисна страва і взагалі такі субпродукти варто додавати в раціон.
Що ж, друзі, ось таким вийшло моє відео сьогодні. Сподіваюся, ви знайшли для себе щось цікаве та корисне і спробуєте хоча б щось приготувати з того, що сьогодні показувала я. Або ж просто замотивуєтесь і надихнетесь, і ваше приготування стане для вас трішки простішим. В будь-якому випадку дякую всім за перегляд, дякую, що підписуєтесь на мій канал, лайкаєте та коментуєте. До зустрічі в нових відео, обіцяю, воно буде зовсім скоро, буде цікаво, мотиваційно, як завжди <laughs> я стараюсь робити. Всім миру і добра. Цьом, па-па!